Я не знаю, про кого говорив Зеленський, але я би йому порадила подивитися в дзеркало і подивитися на свою монобільшість у Верховній Раді. Я перепрошую, більше, ніж О Пе Зе Же і навколо О Пе Зе Же на Шушера, ніхто не розпалював і не розпалює ворожнечу. Але чомусь слуги народу в екстазі злилися з О Пе Зе Же в парламенті, протискаючи різні напівлегальні, напівдержавні оборудки, які тільки шкодять українському народу. Я би порадила так само подивитися в дзеркало щодо переслідування військових і волонтерів, і ветеранів. Тому що з дев'ятнадцятого року нічого не змінилося. А справа Червінського тільки підтверджує те, що влада переслідує тих, хто сміє говорити правду і хто сміє захищати українську державу. Я перепрошую, владі треба було би подивитися в дзеркало, тому що так виглядає, що вони намагаються домовитися з московською церквою гебістською, замість того, щоб зробити все, щоб її заборонити. Їм треба було би подивитися в дзеркало, тому що саме радники Офісу президента є, скажімо так, ригівським кодлом, які називають Революцією Гідності масовими заворушеннями з використанням сили, які виступали проти майданівців, виправдовували беркутів, захищали всяких портнових, і тепер вони лишаються при владі. Я перепрошую, а давайте ще питаннячка. Що з Бакановим? Що з Бакановим? Він призвів, зокрема, до цієї ситуації, яку ми мали з непідготовкою до війни, один з команди Зеленського, і він собі гуляє. А що у нас з тими всіма ем, зрадниками і медіаповіями? Вони собі гуляють тихесенько, і їх ніхто не рухає. Що у нас з тими людьми, які роками сіяли московську пропаганду? Вони теж собі розгулюють. Тобто влада, маючи чотири роки моновладу, і я маю надію півтора крайніх роки, маючи хоча б якесь уявлення, якою має бути українська держава, мала би ці речі вирішувати, а опозиція би однозначно це все підтримувала. Але ні, вони починають переслідувати знову ж таки опозиційні канали, вони знову ж таки котять бочку на опозиційних політиків, які реально зараз працюють на допомогу Збройним силам України, і вони намагаються знищити тих військових, завдяки кому українська держава в момент найважчий втрималася. Прошу, пане Зеленський і ваша монобільшість, дивіться в дзеркало.